Вигравав своєю світлою енергетикою і некон'юнктурністю задуму. Він зібрав глядацький аншлаг у залі обласного музично-драматичного театру і не розчарував, на мій погляд, жодного неупередженого, хто прийшов сюди того вечора. Хіба що деякі групи підтримки, бажаючи абсолютної перемоги своїй парі, мали докори до журі, що, зрозуміло, не могло задовольнити всіх в однаковій мірі. Однак переможцем вийшла кожна із 16 пар учасниць обласного огляду конкурсу «Чарівне подружжя 98», організованого обласним центром соціальних служб для молоді. Підкреслюю, кожна стала переможцем тому, що з усією молодою фантазією і прагненням бути кращою з кращих дійшла до фіналу. Назву усіх дипломантів цього яскравого і незабутнього дійства. Наталія та Валерій Мамонові, місто Сміла. До речі, візитка цієї подружньої пари була однією із найдраматургічніших і найсучасніших. Тамара та Андрій Зозулі, Корсунь-Шевченківський район. У вальсі, повірте, їм не було рівних. Світлана та Микола Зьомші, Драбівський район. Наталія та Андрій Крещенки, Шполянський район. Сергій та Марина Начитайло, місто Ватутіне. Цей конкурс для них був чудовою нагодою зустрічі. Марина студентка. З Умані до Черкас завітали Тетяна та Віталій Усольцеви. Валентина та Віктор Боровики представляли Лисянський район. І з гумором Віктор, сам того не підозрюючи, продемонстрував, по суті, сучасну версію монологу Карася із відомої опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Олена та Олександр Михайленки представляли Канівський район. Оксана та Микола Татарчуки – Звенигородський район. Леся та Ігор Савчуки – Тальнівський район. Тетяна та Сергій Говраси – Катеринопільський район. Під номером 13 відважились вийти на сцену Василь та Оксана Коді із Кам'янського району і викликали овації залу своєю безпосередністю і щирістю. Світлана та Едуард Перевізники приїхали до Черкас із Чигиринського краю. Ірина та Дмитро Гапоненки представляли Черкаси. Яна та Анатолій Наталічі – Городищенський район. А зараз кілька хвилин самого дійства, під час яких кожен з